Доброго дня, мої дев'ятикласники! З вами я, Олена Михайлівна, і Урок української мови. Так склалися обставини, що ми з вами працюємо в дистанційному форматі, і сьогодні це буде наш перший урок української мови. Давайте тепер познайомимося з правилами того, як ми будемо працювати на уроці. Я прошу вас озброїтися ручками, зошитами. Відкрити зошити і написати число сьогоднішнє і класну роботу. Хочу зазначити, що якщо хтось з якихось причин не встигає за мною або не встигає щось записати, не встигає виконати завдання, ви можете поставити відео на паузу, і написати і продовжити переглядати відео далі. Якщо ви щось не зрозуміли, ви можете повернутися назад. І відтворити відео, або ж переглянути це відео знову. Ну що ж, давайте рушати. Давайте, перш за все, перед тим, як ми оголосимо нашу тему уроку, ми подумаємо, чому, чому слова першої і другої колонок пишуться по-різному: місто, вулиця, кінотеатр, озеро. І наступна колонка слів. Біла церква, Ярославів вал, жовтень, синевир. Правильно, діти, тому що слова в першій колонці це є загальні назви. Наприклад, місто. Міст в Україні, як і в світі, є багато. Так само є багато вулиць, але кожне місто, кожна вулиця має свою власну, тільки притаманну йому назву. І в Україні або навіть і в світі дуже рідко зустрічаються міста з однаковою назвою. Так само власну назву має і кінотеатр, і озеро. А в правій колонці саме і написані ці власні назви. Давайте ми перейдемо з вами до нашої теми. Що ж ми сьогодні будемо розглядати за тему? Наша тема сьогодні звучить так. Власні та загальні назви, велика літера і лапки у власних назвах. Цю тему ми будемо розглядати не тільки на одному уроці, в нас буде два, а можливо й декілька уроків. Тому я прошу вас бути уважними і слухати пояснення вчителя. Метою нашого сьогоднішнього уроку буде повторення матеріалу про загальні і власні назви. Тому що раніше в молодших класах, в середніх класах ви вже вивчали цей матеріал, але нам потрібно буде поглибити знання, так як ми вже є старшокласниками про написання великої букви та лапок у власних назвах. Давайте ми з вами визначимося, які ж це назви є загальними. Загальні назви. Стосується багатьох однакових предметів. Наприклад, місто, річка, гора це те, що я попередньо казала. Міст є багато, річок у світі є багато, та й гора не тільки одна. А власні назви стосуються окремих предметів і допомагають відрізняти їх від подібних. Наприклад, Київ, Десна. Говерла, а тепер поєднуємо їх. Місто Київ, ще може бути місто Житомир, місто Вінниця, місто Львів, річка, річка Десна, а інші власні назви Дніпро, Південний Бух, гора Говерла, гора Джомолунгма. Можуть бути інші гори інші власні назви. Я думаю, зрозуміло, рухаємось далі. Дивимося ще на дві колонки загальних і власних назв. Загальні назви зірка, сузір'я, майдан, організація. Але ж зірок, дивіться, скільки на небі. Можливо, не кожна з них має ім'я, але найвідоміші мають зірка. Альтаїр, наприклад, а наше сонце теж є зіркою. Сузір'я – чумацький шлях. А які ви ще знаєте Сузір'я? Я, наприклад, знаю таке сузір'я, як Велика Ведмедиця. Ось кому з вас цікаво дізнатися, які ще є власні назви Сузір'я, ви, ви можете звернутися до енциклопедії або ж. Прочитати і передивитися якесь цікаве відео з астрономії або з географії. Майдан так само є, багато майданів, є Майдан Незалежності, Майдан Свободи, тобто власних назв може бути безліч, рівно стільки, як і загальних. Але коли ми називаємо власну назву, то ми точно знаємо, що це тільки назва притаманна цьому майдану. Коли ми з вами, наприклад, призначаємо зустріч, ми не говоримо просто давайте зустрі, давай зустрінемося з тобою на Майдані. А якщо це місто і Майданів там є декілька, тому ми з вами не зрозуміємо, де ж саме має відбутися зустріч. А коли ми вкажемо на Майдані Свободи, наприклад, або на Майдані Згоди, ви точно будете знати адресу, де ви. Відбудеться ваша зустріч. Або Організація. Організацій також є багато, і одна із них має власну назву Організація Об'єднаних Націй. А тепер давайте ви запишете. Після того, як написали число, класна робота. Вам потрібно уважно прочитати текст. Із поданого тексту виписати власні назви. Цей текст розповідає нам про історію Києва. Вам потрібно, ще раз повторюю, прочитати його, можна не переписувати, а просто виписати тільки власні назви. І знову ж таки, ми з вами звертаємо увагу на те, що власні назви вулиць, міст, річок. Мурів, Сузір'їв, Зірок, наше власне прізвище, ім'я й по батькові ми пишемо з великої букви. Також з великої літери ми пишемо власні імена по батькові, прізвища, прізвиська, псевдоніми. От, наприклад, ви прекрасно знаєте, що коли ви підписуєте свій зошит, ви з великої букви пишете своє ім'я, ім'я і прізвище. Також кожен з вас має по-батькові. Наприклад, я, Манько, Олена Михайлівна. Всі три слова я напишу з великої букви. Або, наприклад, псевдонім Марко Вовчок, як ми напишемо? Так, ми напишемо обидва слова з великої букви. Подивимося, наприклад, князь Ярослав Мудрий». Давайте подивимося, де тут буде загальна назва, а де буде власна назва. Правильно, князь, це в нас буде загальна назва, а саме Ярослав Мудрий» – це буде власна назва. Гетьман Богдан Хмельницький. Гетьман це загальна назва, тому що в давній Україні вивчили історію, знаємо, що гетьманів було багато, а власна назва Богдан Хмельницький. А міг ще бути, наприклад, гетьман Сагайдачний. Міг бути? Міг. Сагайдачний в даному випадку також буде власна, власна назва. Наприклад, поет Тарас Шевченко. В цьому випадку поет загальна назва, а Тарас Шевченко власна назва. Або ми могли б сказати так: Поет, поетеса Леся Українка. В даному випадку поетеса була ем, загальна назва, а Леся Українка власна назва. Також з великої букви ми пишемо клички тварин. Якщо ми подивимось на наші зображення, то ми побачимо, що там написано кіт-мурчик. Чому ми кіт написали з маленької букви? Тому що це загальна назва всіх котиків. А саме цей котик носить власну назву мурчик. Саме цей кінь носить власну назву вітрик. І саме цей собака носить власну назву, має власну назву, носить таке ім'я, таку кличку, як Рекс. Давайте ми з вами визначимося з нашим домашнім завданням. Вам потрібно записати у ЗОшит 10 власних імен відомих особистостей, співаків, поетів, художників. Наприклад, Ніна Матвієнко. Я думаю, ви продовжите цей список. Записати у зошит 10 кличок домашніх тварин. Наприклад, кіт мурчик корова зірка тощо. Я думаю, що ви зрозуміли той матеріал, який я пояснювала, але якщо щось комусь не зрозуміло, можете задавати запитання у нашій вайбер-групі. Також. Ті діти, які працюють за індивідуальною програмою, отримають спеціальні вказівки також у власній групі, у нашій е, власній групі. Ну, а поки що, наш урок за цією темою на сьогодні закінчений, але ми продовжимо вивчення матеріалу на інших уроках. Ну що ж, я дякую вам за урок! Молодці! Далі буде!